Миру Божого, любі, хай Господь вас благословить там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Проповідуючи людям, запрошуючи їх в справжню живу церкву, пропонуючи вивчати Слово Боже та примиритися з Богом, люди відповідають все частіше і частіше: ми атеїсти, ми не віримо в Бога, ми віримо в науку. Справа в тому, що справжня наука – це факти. Є дуже багато прекрасних мужей Божих, які фактами доказали існування Господа Бога, Його милості, Його любові, Його законів. А от еволюція являється більше як фантастикою. Якщо ми називаємося сьогодні, що ми атеїсти, треба просто себе запитати, а чиїми адептами ми являємося? Може бути, Сталіна, Гітлера, Мао Цзедуна, Пол Пота, тих безбожників, тиранів, які хотіли вбивати людей і просто оставатися безнаказаними, бросая людям пыль в очі, говоря о том, що Бога немає і наказання за преступлення ніякого не буде. На самом деле це брехня, потому що уже тут на землі буде наказання, а в вічності то тим более. А справжній учений, якого звали Луї Пастер, прекрасний муж Божий, який доказав те, що може произойти жизнь тільки путем того, що вже була жизнь, відкрив закон, який називається закон біогенеза. Благодаря Пастеру сьогодні у нас з вами є пастеризовані продукти, вакцини від множества болезней. Ці прекрасні відкриття служать сьогодні усьому світу. Ось ця людина є справжнім науковцем, а еволюція – це якась видумка, тролінг і ложь. Тож не треба вірити в ложь сатани. Я запрошую вас в справжню живу церкву вивчати основи християнської віри разом.